Ухилянт, котрий сидить в тилу, будь ласка, представтеся, не треба посилати як поліцая людей на смерть.
Так будете звертатися до своїх глядачів або до свого друга, брата.
Зараз з тобою розмовляє ветеран війни з інвалідністю. Я, сука, пішов тебе захищати, блядь, і втратив ногу із-за такого сміття, як ти.
Так розмовляв, знаю. Ні, що ви таке?
Представся!
Я не буду вам представляти.
Представляйся, ти, сука, блядь, не даєш людині закрити вікно.
Представтеся мені. Представтеся мені, хто ви такий?
Ти знущаєшся над громадянином України, котрому ти,
Молодший лейтенант.
Стукач Андрій Анатолійович.
сука, присягу давав.
Стукач Андрій Анатолійович. Номер камери 473 724. Нагрудний жетон не фіксується.
Поліцейський він якого відділку?
Якого ви відділку?
Батальйону управління патрульної поліції Чернігівської області.
Просто Чернігівської області, да?
Да.
Так, департамент патрульної поліції, да, є така людинка. Скільки вони над тобою вже знущаються посредством холоду?
17. Вже дуже холодно.
Скільки тебе катують ці підараси вже часу?
15. З 15 години 20 хвилин.
Ну, вам дуже холодно, тому що у вас сів акумулятор на вашому транспортному засобі, і тепліше у вас в машині вже не стане. А не тому, що ми вас, як виразився невідомий громадянин з вашого мобільного пристрою, катуємо. Ніхто нас
Можете записати: Янюк Сергій Миколаївич, 22 вересня 83-го року народження.
Ще раз. І ваших прав та свобод не порушує.
Що? Так, є. Так. Так, патрульна поліція є.
У мене є права зачинити автомобіль і знаходитися в автомобілі, спілкуючись через відкрите вікно.
Я вас не
А вже ж.
Можна я закрою двері, ми з вами будемо спілкуватися через відкрите вікно.
У вас не вийде зі мною спілкуватися через відкрите вікно.
Чому?
У мене є достатньо підстав вважати, що ви це вчиняєте для того, щоб ухилитися від розмови зі мною і подальшого спілкування.
В сенсі, ухилянт заважає тобі зачинити двері?
Вікно відкрите, в мене. Так. Забороняю зачинити двері, він стоїть на землі, тільки що тримав руками двері, ви самі це бачили.
Я руками їх прикрив.
У мене вже сів акумулятор в машині, тому що була вимкнута печка.
Які були?
Після цього стало дружині погано, вона зараз в швидкої допомозі позаду автомобіля.
У вас є акумулятор, бо ви заглушили транспортний засіб.
Так, поліції в Чернігові. Так, є. Та-та-та-та. Так. А ну, вот, блядь. А за якою адресою ви зараз перебуваєте там?
Чернігів, бюстгарантія. Адреса. Хто з Чернігова, яка тут адреса? Щорса 57.
Так, значить.
Просто, ну, зараз. Що ви час?
Так.
Заряду осталося 55%. В машині дуже холодно, тому батарея дає задню.
О, номер сміттєвозки 6627, да?
Так. Співробітник поліції вмикає фонарик в блимаючому режимі, щоб не було відеофіксації.
От саме про яких поліцаїв колись казали, що вони були у фашистів. <laughs> Саме з таким поліцаєм вчора сталкувались, котрий казав.
Алло.
Алло, доброго дня, Віталій Валентинович.
Добре.
Я так розумію, ви ж заступник Національної поліції по Чернігівській області, да?
Да, да.
Зараз ваш екіпаж номер машини 6627 катує людину на Щорса 57, не даючи йому зачинити двері в холодну пору року. Чи можна щось вдіяти в даній ситуації? Я громадянин України, Янюк Сергій Миколайович, 22.09.83 року народження.
Да. Яка адреса, скажіть, будь ласка.
Щорса 57. Номер машини 6627 поліцейської.
Це яке місто?
О, Чернігів.
Я зараз.
Дякую, чекаю.
Ага.
Зараз заступник начальника поліції Чернігівської області їм подзвони. Що вони, крім того, що впливають на тебе світлом та холодом, що вони ще вчиняють? Були якісь погрози?
Одну хвилину. Повернулася дружина з швидкої, у неї був поганий стан здоров'я. Переміряли давлення, тиск Він дуже високий, тому що в машині дуже холодно, двері не зачиняються.
Тиск.
До цього було відкрите праве вікно, ну, я зміг його закрити, а далі вже блокується інша сторона дверей, і дружина знову знаходиться в холодному приміщенні, і їй не дуже добре.
До речі, хочу
Швидка допомога не госпіталізувала людину.
Пане ухилянт в поліцейській формі, ви щойно чули, що до салону холодної машини сіла дівчина?
До цього
Він тільки що бачив, він же ж побачив, що людина сіла.
До цього я стояла на вулиці, розмовляла з співробітником
Янюк Сергій Миколайович,
ветеран війни з інвалідністю.
І коли я хотіла сісти назад в машину, поліцейський перегородив мені і мене попросту не пускав. Він сказав: "Ви не маєте права, бо ця людина, ми її зараз будемо типа крутити. Ну, не крутити, а ми її будемо".
Дякую, дякую. Бажано поскоріше, бо там в салоні, в холодному салоні ще й дівчина є, котра теж замерзає.
В салоні якому автомобіля?
Да, в салоні цивільного автомобіля, котрі поліцейські не дають зачинити двері.
Ми зараз чекаємо на адвоката.
А ще таке нескромне питання, а де ви взяли мій номер?
Бо я є захисник України і маю абсолютні можливості боротися за закони, Конституцію та народ цієї України, щоб давши присягу цьому.
Мгм. То це Щорса 57, це десь на вулиці ви чи де це?
Саме я не в цьому місці, але до мене звернулися громадяни України, котрим я давав присягу з тим, що над ними вчиняють тиск холодом та світлом, знущаються пани поліцейські, котрі теж давали присягу.
А можна якось контактувати з тим, хто там на Щорса 57 чи ні?
З поліцейським чи з пасажиром?
Щоб розуміти, де це, що це відбувається.
Да, можете розмовляти.
Підвести камеру до поліцейського?
Да, пускай поліцейський поспілкується безпосередньо з заступником начальника Чернігівської.
Поліцейського, ви самі бачите, як відбувається. Він вмикає фонарики, щоб не було відеофіксації. Кажіть, будь ласка, вас слухаю.
Саме зараз на камеру поліцейський стробоскопом давить на пасажира автомобіля цивільного. Ну це взагалі бред.
Зрозумів, зараз до вас направиться наряд поліції, добре.
Ага, дякую, дякую. Зараз заступник начальника поліції відправить наряд розбиратися з цими гидотами. Паша,
Так, я слухаю.
Не бачив вчора там, де поліцейський казав нам на камеру: поки в кожній сім'ї не загине чоловік, я не піду воювати, долбойоби. <laughs> Не бачив такого ще, ні?
Зараз таке дуже становище, що треба працювати, і власного вільного часу немає ж дивитися і переглядати.
Да, я поняв, поняв. О, київський ревізор, привіт. Тут такий прикольний трешак коїться. Ти чуєш, ні?
Де це?
Це Чернігів. Коротше, знов поліцаї спіймалися, котрі не дають зачинити двері в цивільній автівці. В автівці знаходиться і хлопчина, і його дівчина. І вже з 3:30 вони оце сидять на холоді там. Ще й поліцай бере стробоскоп, включає.
Стоп, дивіться, це мент стоїть, це сміття стоїть.
Да, це саме представник сміття. Я щойно додзвонився до заступника начальника поліції Чернігівської області.
Доброго вечора, сміття.
Зараз вони відправили наряд.
Сміття, доброго вечора.